Мерик, ми де?
Ліс.
Це який це ліс? Воно полта там, друге полта там. А ми в лісосмузі. Тут ось дорога є, але вона вся зарощена. І ми через неї зараз ось пробираємось. Там ще глиняний кар'єр, да, Мирик? Тому якщо хочете, то пишіть коментарі, і ми туди вернемося. Щоб вам показати. Мирик, що ти робиш?
Повторюю твої дії, які були за камерою. О, диви, стріли.
Кого? А.
Тут були люди.
Ага, от іменно болти. А зараз крім нас тут нікого немає.
Ти уверен?
Ну поки що да. На даний момент. Тут ось ще якась гіляка від палка, від дерева якогось.
А може й помогло.
Ні, видно, що від палки.
Куда? Забирай.
Та болту чим забирати.
Вже місце не людяне. Можна тихенько. Диви, дорога для машини.
Да, тут якось частіше, ніж там далі.
Накатана дорога.
Це ж кажу, тут чистіше, ніж там далі.
А там хіба є в'їзд?
А?
Там в'їзд є чи ні?
Та вроді є.
А що б не повнило?
Бо він там трохи так розполтужений, що літом його майже не видно.
А чому?
Почти те саме.
Я зараз провірю.
<clears throat> Називається "Вийшов ти прогулятись, і тепер ми знов в якійсь лісосмузі".
Да.
Ех. Що ти там, не відставай.
Побіжи.
Біги, Форест, біги. Що ти там робиш?
Диви, диви.
А? Ой, каратіст знайшовся. <laughs>
Диви, теж помогли це.
Ні, це само в палку.
Не вірю.
То нові.
Воно дуже легко, не могло так.
А ти що бачив, які вітри у нас тут можуть бути?
Офігеть. Поможеш йому?
Я краще в сторонці постою, подивлюсь.
Ні, тяжко.
О, турнік над тобою.
Попідтягуйся.
Ти перший.
Та давай ти. А то постійно я перший, та я.
Давай я провіримо краще. Крепкий. Блін, високо.
Пригай.
Та не можу достати.
Та ти на схід, ти пригай.
Та ти пригай.
Так, все, на цьому відео вже закінчується. Так що давай, Мерек. Всім пока.